Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Чи знаєте ви цю дівчинку? Так, вірно, це Марійка. Марійка в лісі заблукала, до ведмедя завітала. Узялась хазяйнувати, все навколо розкидати. Допоможемо, малята, Марійки кубики поскладати. На верхню поличку ми покладемо маленькі кубики, а на нижню поличку покладемо великі кубики. Дітки, скажіть, якого кольору маленькі кубики? Вірно, маленькі кубики синього кольору. А якого кольору великі кубики? Правильно, великі кубики червоного кольору. Погляньте на цей кубик. Він який? Великий чи маленький? Правильно, маленький. Тому покладемо його куди? На верхню поличку. Молодці. А ось цей кубик який? Теж маленький. І його покладемо теж на верхню полицю. Розумнички. Ось цей синій кубик, який за розміром? Також маленький. Маленький кубик покладемо куди? На верхню поличку. Цей кубик який за розміром? Так, він великий. Великий кубик покладемо куди? Вірно, на нижню поличку. Цей кубик який? Великий чи малий? Вірно, великий. Тому його також покладемо на нижню поличку. Цей кубик який? Великий. Покладемо на нижню поличку. Молодці, дітки. Ми навели лад і поскладали всі кубики. Марійка перемила весь посуд, але не знає, як його скласти. Давайте допоможемо дівчинці.
Підберемо до кожного блюдця чашечку. Покладемо на поличку червоне блюдце, а на червоне блюдце поставимо чашечку якого кольору? Правильно, червоного кольору. Жовте блюдце покладемо на верхню поличку. А на жовте блюдце покладемо яку чашечку? Вірно, жовтого кольору. Синє блюдце покладемо на нижню поличку. А на синє блюдце яку чашечку поставимо? Правильно, синього кольору чашечку. Ось так. На нижню поличку покладемо зелене блюдце. А на зелене блюдце чашечку якого кольору? Правильно, зеленого кольору. Молодці, дітки. Дівчинка Марійка все прибрала, зготувала смачний обід. Ведмідь був вражений ладом у його хатинці і похвалив Марійку. Дітки, як ми з вами допомагали Марійці? Так, ми складали кубики. Які кубики ми поклали на верхню полицю? Вірно, на верхню полицю ми поклали маленькі кубики. А які кубики ми поклали на нижню полицю? Правильно, на нижню полицю ми поклали великі кубики червоного кольору. Що ще ми допомагали дівчинці? Ми підбирали до блюдець чашки. Яких кольорів були чашечки? Так, червоного, жовтого, синього та зеленого кольору. Марійка дякує вам за допомогу. До побачення, дітки!